На Закарпатті судитимуть двох чоловіків за незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Обвинувальний акт до суду скерувала Мукачівська окружна прокуратура. Підозрювані мешканець Хмельницького та закарпатець вже були засуджені ще на початку минулого року за аналогічні злочини до 5 років ув'язнення з іспитовим терміном на 2 роки. До повномасштабного вторгнення вони нелегально переправляли через кордон іноземців. Повторний злочин чоловіки вчинили під час іспитового терміну і зараз їм загрожує позбавлення волі до 9 років.
Так званих клієнтів доставляли до прикордонних територій для подальшого переходу поза межами офіційних пунктів пропуску. Вартість протиправних послуг становила 2500 доларів США. Протиправну діяльність чоловіків викрили у січні поточного року. Вони організували перевезення із Тячева до місцевості неподалік кордону з Угорщиною. Однак маршрут ухилянтів тоді завершився у Хусті. Там їх разом із водієм оперативно викрили правоохоронці. Щодо цього водія, так, щодо перевізника, матеріали виділені в окреме кримінальне провадження.